Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок дві тисячі третього року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два І Б М. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, зупинимо увагу на аверсі монети, поговоримо про особливості реверса монети, визначимо штамп монети, який утворюють аверс та реверс, та обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, що нам відомо про дану монету та які особливості вона має? десять копійок дві тисячі третього року, яка має штамп по каталогу І Т К два І Б М, має такі технічні характеристики. Дана монета виготовлялася з алюмінію і бронзи, діаметр монети складає шістнадцять і три міліметра, маса один і сім грама, гурт у монети рифлений. Може бути мілка, може бути крупна насічка по всьому колові монети. Що ж до десяти копійок дві тисячі третього року, то присутня лише мілка насічка по всьому колові. Дана монета виготовлялася на Луганському монетному дворі, тираж монети складає вісімдесят мільйонів екземплярів. От саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати технічні характеристики даної монети. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони – це аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверса, реверса та гурта вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про те, як визначити штамп в десяти копійках дві тисячі третього року, штамп два І Б М. І як завжди ми будемо розпочинати з аверса даної монети. Які особливості має монета та як її можна визначити. Перед цим хочу сказати, що по аверсу десять копійок дві тисячі третього року існує два штампи. Штамп перший та штамп другий. Про штамп перший ми поговоримо трішки згодом, а зараз зупинимо увагу на штампі другому і охарактеризуємо його особливості. Отже, які особливості має аверс десяти копійок дві тисячі третього року зі штампом два? Середній зуб тризубця гострий, напис «Україна» знаходиться наближено до герба та віддалена від канту монети. Від точки У до канту та від точки А до канту є відстань. Що ж до дати дві тисячі третього, у нас знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Монетного двору Національного банку України. Що ж до штампу другого, то ми заміряємо відстань між крайніми остями. В штампі другому десяти копійок дві тисячі третього року відстань між крайніми остями складає одинадцять і один міліметр. Проте ще є один момент, на який ми повинні звертати увагу. Ми звертаємо увагу ось саме в це місце і бачимо, що нижня частина середнього тризуба, вона тонша. Ось саме ця частина, вона є тонша. Як ми можемо наглядно побачити, йде такий нахил, і ось в цьому місці є місце, де вона тонша, ніж в штампі першому. Про те, як визначити та відрізнити штампи по аверсові перший та другий, я зніму окреме відео, і ми про них поговоримо та відрізнимо обов'язково.
Після того, як ми визначили та охарактеризували штамп другий по каталогу І Т К десять копійок дві тисячі третього року, ми можемо переходити до визначення реверсу даної монети. По реверсу монета має штамп І Б. Для того, щоб визначити штамп І Б, ми повинні спочатку визначити штамп І, адже штамп І Б є підвидом штампу І. Отже, які характеристики має штамп І та на що ми звертаємо увагу в даній монеті? Штамп І ми дивимося на грону номер два і бачимо, що грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Саме це буде основною відмінністю даного штампа від інших штампів, які відомі в десяти копійках. Що ж до реверса І Б, він є уточненням штампу І і характеризується так. Розмір зображення він більший, вінок наближається до канту. Як ви бачите, дуже приближено до канту. І чорточка над буквою І, вона товста і складає приблизно нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Саме такі основні технічні характеристики, і так можна відрізнити реверс штампу І Б. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп два І Б М. У вас виникне запитання, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у даної монети має мілку насічку, а так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. От саме так ми докладно розібрали штамп два І Б М. Після того, як визначили штамп, ми можемо поговорити про ціну даної монети. На даний час, якщо ви знайшли монету десять копійок дві тисячі третього року зі штампом два І Б М, то ціна монети буде складати від гривні до гривні двадцять за одну монету. Але тут є один нюанс, це якщо ви знайшли монету зі штампом другим. Далі у відео ми з вами поговоримо про штамп перший та як його відрізняти. Якщо ж ви знайдете монету не в обіговому стані, бо ціна від гривні до гривні двадцять то є в обіговому стані. Якщо ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто монета, що випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна даної монети автоматично буде складати від трьох до п'яти гривень за один екземпляр. Якщо вам пощастить знайти монету, яка запакована в ролі, що був сформований на монетному дворі, то ціна монети буде складати від чотирьохсот гривень за один рол, якщо він не розпакований. Тому монета є дуже цінною, проте треба дивитися на залишки штемпельного блиску та на стан збереження даної монети. От саме таке, що хотів вам розповісти. Також ще хочу сказати, що ми обов'язково звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете монету на десять копійок дві тисячі третього року, яка виготовлена не з алюмінію і бронзи, а виготовлена з латуні, не магнітної сталі, магнітної сталі покритої латунню, магнітної сталі покритої міддю, алюмінія, срібла чи інших сплавів, це буде пробна монета, яка відома лише в кількох тиражах. Тоді ціна монети буде складати від десяти тисяч гривень за один екземпляр.
Тож монета цінна, є над чим задуматись і потрібно відрізняти штампи та матеріал, з якого виготовлялася дана монета. І обов'язкову увагу ми звертаємо на гурт монет, адже існують монети, які мають гладкий гурт. Тоді буде штамп називатися два І Б Г, де літера Г значить, що гурт гладкий. Такі монети відомі лише в кількох тиражів. Згідно проходів на аукціонах, ціна даної монети буде складати від п'ятнадцяти тисяч гривень за один екземпляр. Проте тут є одне уточнення. Ми маємо обов'язково дивитися на те, щоб ця монета не була механічно сточена гурт. Адже якщо механічно сточений гурт, то це вже буде не колекційна монета. Це повинна бути монета, якщо гурт гладкий, та що не пройшла гуртильне кільце на монетному дворі. І обов'язково вдивимось на відношення аверсу до реверсу. Якщо у вас монета десять копійок дві тисячі третього року зі штампом два І Б М має відношення аверсу до реверсу, таке як перед вами, тобто аверс відноситься до реверсу нуль градусів, це буде звичайна монета. Якщо ви знайдете монету, який аверс до реверсу має поворот на тридцять градусів, ціна монети складе від тридцяти п'яти гривень. З поворотом на дев'яносто від трьохсот гривень. З поворотом на сто вісімдесят градусів монета вже буде коштувати від тисячі гривень за один екземпляр. Тобто монета є цікавою, але треба звертати увагу на різні повороти. От саме такі особливості хотів вам розповісти по штампові десяти копійок дві тисячі третього року, штамп два І Б М. І зараз, як я вже обіцяв, ми розглянемо з вами також в цьому відео і штамп перший по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, тобто монету, яка має штамп один І Б М. Для цього я використаю монету з однієї копійки дві тисячі третього року. Адже саме штамп однієї копійки дві тисячі третього року відповідає штампові першому по десяти копійках дві тисячі третього року. Якщо ви знайдете монету, яка має співвідношення аверсу до реверсу, таке зараз як перед вами, то це буде монета, яка матиме, матиме штамп один І Б М. І коштуватиме вже дана монета від ста двадцяти до ста п'ятдесяти гривень за один екземпляр. Які ж особливості має штамп перший, про це ми зараз поговоримо. Отже, штамп другий ми охарактеризували на початку відео. Зараз охарактеризуємо штамп перший. Штамп перший десяти копійок дві тисячі третього року характеризується так. Середній зуб тризубця, він гострий, вузький, напис України наближена до герба та віддалена від канту монети. Від точки У до канту є відстань, від точки А до канту є відстань. Дата дві тисячі третій знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип монетного двору. Проте основна відмінність буде те, що між крайніми остями, тобто відстань ось саме між цими двома остями, буде складати не одинадцять і один, а десять і дев'ять міліметра. А нижня частина Тризуба ось саме в цьому місці, вона товста. Як ви бачите, в цьому місці вона потовщена. Це й буде основною відмінністю, яка відрізняє штамп перший від штампу другого даної монети. Тому, як я визначаю ці монети, я вам розказав. Для того, щоб відрізнити, ми беремо в десяти копійках дві тисячі третього року монету номіналом одна копійка дві тисячі третього року. І якщо ви знайдете співвідношення таке, як перед вами, але монета буде не з нержавіючої сталі, а з алюмінію і бронзи, це буде штамп, який є цікавий для колекціонування. Зараз залишаю пару секунд, щоб ви ще раз подивилися на штамп один І Б М, монета, яка є цінною, і через пару секунд зараз заміню монету на штамп два І Б М, той, що ми з вами розглядали. І на цьому буду закінчувати своє відео. Перед цим хочу ще сказати, що якщо у вас залишили запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо у вас є монети України, присилайте їх на оцінку, з радістю вам допоможу і оціню ваші монети. Тож, всього найкращого!